Вирубка дерев задля парковки, псування майна, постійні суди та скандали. Саме з такими проблемами вже багато років живуть мешканці будинку по бульвару Олександрійський, сто сорок один. Пані Валентина скаржиться на незаконне облаштування паркомісць, нібито під карман для розвороту спецтехніки та користування головою кооперативу. Вважає, що приватні автівки тут стояти не повинні, адже ця територія є комунальною. І якщо й робити стоянку, то для всіх мешканців будинку. До того ж, платити гроші за її прибирання не збирається, тому неодноразово писала заяви до міськвиконкому та поліції.
Загального користування земля належала всім. Прийшов до влади в сімнадцятому році е, некий портяник, який в свої, свою чергу е, не закінчив ні середню школу, стояв на обліку в е, дитячій ш- е, е, кімнаті е, міліції. Зараз він став керівником. Е, Машину ставить свою мікроавтобус, причому не його мікроавтобус, е, тобто він працює на якогось дядю. Він ставить вмісто тих дерев, які е, у нас росли, е, підговорив е, з зацікавленими і е, під відом, що нам треба зробити для спецзасобів таку е, розворотну е, ділянку, е, вони заасфальтували і тепер користуються одноособно, користуються е, м, для свого власного транспорту ділянкою. Ніхто більше не може поставити автомобіль свій, тільки з, е, определенні избранные.
Під час спілкування з Валентиною до нас вийшли співмешканці будинку і почали скаржитись на неї. За їхніми словами, жінка заважає спокійно жити, не платить за комунальні послуги, конфліктує з сусідами та навіть тримала козу в квартирі. І це все попри те, що пенсіонерка навіть не зареєстрована в оселі, а власницею житла є її матір. Люди діляться, їм паркувальна зона аж ніяк не заважає, адже раніше на цьому місці стояло болото, та й тоді залишали машини. Тож мешканці зорганізувались та за власні кошти навели лад.
Про те, що
Вона не приписана тут і свої закони встановлює.
Не кричіть. Б-
Не прописана і свої закони встановлює.
можете перед... Ради Бога, можна кричати, можна ради Бога. Є, е, є закон.
Валя, я просто тебе дуже прошу, прекрати тероризувати всіх людей. Що ти всіх оце сюди визиваєш?
Почекайте, чим...
Тебе вже зна поліція, тебе вже і- єдине, що залишилось, мабуть, психіатричне.
І суди ж були, суди були, і суди ж були.
Ви знаєте, е, ваша,
Ну, ну на що ти це робиш, Валя?
І ніяк, і все одно, все одно продовжує.
ваша сестра і ваша племянниця, вони із е, психіатричної.
Угу. Да, з якої?
Да, у них, і е, у них є
З
Зате вона не,
група.
якої?
псих, вона не з
Ні, ні, ні.
Розумієте, у них є група. І ви
психіатричної.
Водночас голова кооперативу Сергій Портяник констатує, що для зведення Парковки зібрали усі необхідні документи та отримали згоду більшості. А Валентина просто вирішила помститись за те, що нещодавно виграв у неї суд, який зобов'язав її виплатити двадцять дев'ять тисяч боргу за комунальні. Розповідає, як тільки став головою і ще не знав про заборгованість, відносини між ними були нормальні. Показує відео, як жінка псує табличку, також його авто та велосипед.
Зверталася в прокуратуру, так, щоб заборонити мені ставити велосипед.
Угу.
Прокуратура відправила, опять же, ж, на інспекцію по благоустрою, виконавчі. Це в минулому році.
Угу.
А, навіть двадцять четвертий рік, ось січень місяць. От. І вони приїхали, вона мотивує те тим, що, що велосипед стоїть і заважає їй пройти. На кожен день цей велосипед, і за чого, опять же, ну, у нас все, все там, все, що робиться, це із-за неї. Тобто раніше була табличка, он, воно, вона стоїть, вона її зруйнувала. Так? Вона вирвала середину, вивалила, у мене відеозаписи, я ще ж вам показував, є ціла купа. От. Вона, вона це все діло зламала. Потім уже як неможливо було, вже і інспекція приїжджала.
До конфліктних ситуацій неодноразово залучали поліцію. Лише за рік сусідка відкрила на голову кооперативу п'ять кримінальних справ. Натомість чоловік звинувачення відкидає і вважає їх надуманими і безпідставними. Та додає, що він не єдиний, з ким судиться Валентина.
В даному випадку у нас все зроблено законно, всі дозволи є, тому, ну, якщо навіть місто, я ж вам казав, у нас цей, коротше, асфальту не було, було зроблено покриття гран, гранвідсів. Гран, от. Потім місто, коли робило асфальтні роботи, вони приїхали нам, за рахунок міста зробили покриття, тобто це, ну, все узаконено.
Згідно з даними сайту «Судова влада України», починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми нарахували лише у Білоцерківському міськрайонному суді тридцять п'ять справ, пов'язаних з цією пані. Крапки у них поставить Феміда. Сподіваємось, що рано чи пізно сторони порозуміються і жити у цьому будинку буде комфортно для всіх.
А на Красній площаді ви не хочете взяти дозвіл? Я вам даю дозвіл. І безплатно. Я не беру даже.
На Красну площадь їдьте і беріть дозвіл.
От там, от.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.